Всім доброго дня! Продовжуємо в'язати чарівний візерунок ажурного джемперу Еїр. Сьогодні в'яжемо 98 рядок. Ось схема. Ось наш 98 рядочок. Ось рапорт. 24 петлі, які повторюються 14 разів. Так, розбираємо, чим відрізняється від 97-го. Навколо спільної верхівки трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. І по боках від нього одна повітряна петля по одній повітряній петлі замість двох з кожного боку. Тобто от тут у нас по одній петлі скорочується. І тут навколо спільної верхівки теж один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з цього боку і з цього боку. І додаються наші скорочені петлі ось тут, по боках від рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом. В'яжуться стовпчики з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика попереднього ряду, навколо якого в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик. Все інше, в принципі, без змін. Тобто тут дві петлі скоротилися, ось тут у вигляді стовпчиків додалися. Давайте це пров'яжемо. Так, як завжди, починаємо 98 рядок з трьох петель підйому. 3 петлі підйому, так, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, і тут ми додаємо два стовпчика з одним накидом по боках від рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом навколо стовпчика попереднього ряду. Так, в'яжемо стовпчик з одним накидом верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Навколо того самого стовпчика в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом.
І в верхню петлю того самого стовпчика в'яжемо другий стовпчик з одним накидом. Це з іншого боку від ось так. Це ми додали дві петлі. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Ось цей фрагмент має бути таким повністю симетричним. По центру оце додавання двох петель. Він якби із центра розширюється. Так, дві повітряні петлі. Тут рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо спільної верхівки двох рельєфних лицьових опуклих стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Одна повітряна петля. Дуже важливо, <laughs> робіть одну повітряну петлю. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо спільної верхівки трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Одна повітряна петля. Теж дуже важливо, тому що саме в цьому місці у нас скорочуються петлі. Так, і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо спільної верхівки двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все. Ось це один рапорт. Ось цей фрагмент у нас отакий має бути симетричний. Потім дві повітряні петлі, потім ось такий фрагмент теж абсолютно симетричний. Тому, коли пров'язуєте рапорт, перевіряйте одразу, щоб все було правильно і не доводилось перероблювати. Ну, тобто, або якщо щось помилилося, то можна було одразу виправити. Прямо от за кожним рапортом перевіряйте. Так, значить, рапорт 24 петлі, потрібно зв'язати ще 13 таких рапортів. Все, завершені всі 14 рапортів 98-го рядка ажурного джемперу Еїр. Ну, я вже казала, що треба перевіряти симетричність цих, тут дві петлі, і потім ось цей також симетричний.
Це після пров'язування кожного рапорту. Так, ну і якщо у вас все правильно і все гарно зроблено, то закриваємо в'язання 98-го рядка в верхню петлю першого рельєфного опуклого лицевого стовпчика з одним накидом, вводимо гачок і робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все. 98 рядок ажурного джемперу Еїр закінчено. Ось це у нас перед. О, такий вигляд має край візерунку. Такий вигляд має весь джемпер. Все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!